Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Grisha. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Ура! Ура! Ура!
Гордій, це воск.
Гордій, загадав бажання?
Та щас, пускай вона грає.
Ура!
Ти бажання загадав?
Ти що зробив?
Загадав бажання? Ні. А давай ще раз свічечку задуєш. Давай, мама тобі поставить ще раз свічечку, а ти загадаєш бажання зараз. Почекай, я за- за- запалю тобі.
Давай же з включеним світлом.
А ну, придумай, придумай бажання, придумай, яке ти хочеш бажання. Я тобі...
Я хочу, чтобы был помощь Хаса.
Формочка Амонгаса?
Да.
Есть формочка Амонгаса. А ну, большое желание загадай. Самое-самое хорошее, самое заветное. Яке в тебе бажання? Яке є бажання?
Чтоб, чтоб был, чтоб, чтоб было много мячей тут.
Кого?
Много мячей тут.
Мишей?
Нет, мячей.
М'ячей!
Да.
Уже поїхали м'ячики. А ще більше є за бажання в тебе ще більше?
Ем,
Може, якесь бажання про Україну є?
Был котик.
Може, про Україну якесь бажання є?
Ем,
Что был украинский котик.
чтоб был украинский, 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 украинский песик.
Песик?
Да.
А, девочка? Пес патрон. Пес патрон.
Ты девочку хочешь, да? Мальчика.
А ну ты сказала українською.
Мальчика.
Дуй бажання, дуй. Є!
Ну
Ура!